Всім привіт! Отже, вчора, перебуваючи в Києві, я відвідав СТО Nissan, що знаходиться на Жмеринській. Провели, значить, регулювання клапанів. І зараз вам продемонструю роботу двигуна після регулювання. Так він працює гарно. Зараз, значить, покажу. Він не холодний, він зараз прогрітий, я нещодавно приїхав. Ось такі оберти. Ось така робота. Виконана гарно, я задоволений. Одразу після регулювання я поїхав у Львів. Проїхав більше 500 кілометрів, ніяких проблем не було. Все гарно. В двох словах, чому я його проводив, які були симптоми. Перше, по чому я орієнтувався, це по розрідженню в колекторі. Тобто, коли я проводив планове ТО газового обладнання, механік дивився, які показники. І на крайньому ТО, коли я був газовщика, він мені порекомендував перевірити зазори в клапанах. Ну і в результаті якби виявилось, що потреба була в регулюванні. І, значить, і ще був момент, двигун трохи підтроював. Мені робота його не дуже подобалась.